Вітаю всіх в студії! З вами знову Канадський Марк. І сьогоднішнє відео є дуже класним, тому що я натрапив на одну рекрутингову фірму, яка допомагає з роботами, влаштуваннями, і тому дуже і дуже хотів про це вам розповісти. І в сьогоднішньому відео про це вам розповім, і також ви, напевно, зможете переконати себе поїхати в Канаду, або, можливо, ви є зараз в Канаді, тільки приїхали, і вам треба якась допомога. Тому це дуже корисне відео для вас. Дивіться до кінця. Друзі, зараз на екрані, як ви бачите, головна сторінка цієї рекрутингової фірми. І багато хто звертається до мене дуже-дуже часто з різними питаннями, чи варто їхати в Канаду, і чи варто їхати в Канаду, якщо взагалі нікого там немає, родичів чи друзів. Чесно, якщо знання мови невисокі, то пошук роботи може затягнутися. І тут все буде залежати від провінції та міста, куди ви іменно збираєтеся їхати і де ви іменно збираєтеся, як то кажуть, падати. Те саме і з житлом, тут вимагається кредитну історію, і часто пошук може бути нелегким. Я нікого не лякаю, бо нема нічого неможливого, друзі мої. Кожен має право і кожен може досягнути всього. Але готуйтеся, що може бути дуже і дуже нелегко, якщо ви приїдете без ніякої допомоги. Вже подалося більше 850 тисяч українців на візу CUAET, і тільки близько 170 тисяч наважились переїхати в Канаду або змогли переїхати в Канаду. Допускаю, що через страх труднощів люди дійсно вагаються чи бояться летіти. Тому я би радив таким людям послуги перевіреної рекрутингової компанії Mavista Study. Вони на ринку вже більше 9 років, допоможуть вам знайти роботу в Канаді чи Європі, підготують всі необхідні документи та робочий контракт, допоможуть з бронюванням квитків і, головне, забезпечать житлом, яке тут не так легко знайти. У них на сторінці багато відгуків та відео клієнтів, які зараз працюють від них в Канаді. Переходьте на їх інстаграм, дивіться відгуки клієнтів, пишіть директ, кажіть, що ви від мене, та отримайте $50 на їх послуги, знижку. А ще не забувайте, що отримати дозвіл на роботу можна лише до 31 березня 2024 року, тому не відкладайте своє рішення на потім. Я зараз трошки розкажу в загальному про свій досвід. Все дуже буде коротенько, недовго, щоб не затримувати нікого. В загальному в Канаді дуже і дуже важливо знати англійську мову. Якщо ви не знаєте англійської мови, то роботу буде знайти дуже-дуже важко. Тому різні рекрутингові компанії, особливо така як Mavista, дуже і дуже сильно корисні можуть вам бути, тому що вони вам допоможуть, вони вас направлять в правильний бік, і це дійсно вам буде трошки спокійніше на душі. І коли мої батьки приїхали в Канаду, і я пам'ятаю, як це було нелегко шукати роботи, як було важко взагалі подаватися на це все. А зараз це взагалі дуже і дуже складніше, тому що ще більше і більше людей, і не тільки з України приїхало, можна сказати, найбільше людей за один раз в Канаду за весь час. А так само багато різних інших іммігрантів приїжджають, тому конкуренція дуже висока. І ті, хто не знають мови або мають нижчий рівень англійської мови, їм взагалі дуже-дуже складно. А з допомогою різних рекрутингових фірм це буде трошки легше, і робота є дуже-дуже важлива, тому що без роботи нема майбутнього, без роботи нема чого взагалі жити в Канаді і взагалі що планувати, і багато з вас планують собі заробити якусь копійку. І в цьому зовсім нема дуже нічого зовсім поганого. І тому я навіть знаю по тому, що коли людина має навіть освіту, вищу освіту, англійську мову, то можна подаватися, подаватися, резюме, скільки би там не було на різні роботи, як би ви не подавалися, все рівно це дуже-дуже складно. Тому якщо ви трошки вагаєтеся і у вас є якась така можливість попробувати, гірше вам точно не буде. Принаймні будете мати людей, які вам зможуть допомогти і направити вас в правильний бік, чи ви в Європі десь шукаєте роботу, чи ви в Канаді плануєте шукати роботу. І це дійсно допоможе, тому що, друзі, повірте мені, це не є легко зовсім, коли ви приїжджаєте в нову країну. Ще коли ви, можливо, є один, одинокий, то ви ще можете собі трошки покрутитися і поспати на якомусь матрасі. Ну, коли у вас є дітки, коли у вас є дружина, і треба рухатись, треба вже шукати, то це, можливо, допоможе і багатьом людям навіть трошки буде спокійніше і легше зробити свій власний вибір. Ну, на кінці хочу ще раз нагадати про компанію Мавіста, яка допоможе вам з пошуком роботи. Я залишу посилання на їхню головну сторінку в описі під відео. Я залишу посилання на їхню інстаграм-сторінку в описі під відео. Також прикріплю в коментарях, щоб вам було легше і зручніше їх знайти і з ними сконтактуватися. Пишіть їм директ, кажіть, що ви від мене, отримаєте хорошу знижку і надіюся, що ця інформація вам якось допоможе. І мені буде дуже приємно від цього, і також, можливо, ви б ніколи про це не знали і не чули. А вам бажаю, друзі, тільки всього самого найкращого, головне здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.